Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу прийняти участь у флешмобі, який називається «До останньої бісеринки». Розпочала його Таня Дубінська з каналу Funny DIY. І, власне, що в мене тут є з бісеру? Ну, вона пропонувала, ну, як я зрозуміла, підчистити свої бісерні запаси, так, і використати максимум бісеру. Ну, власне, оце все, що в мене є з бісеру. Як ви зрозуміли, все це використати в мене не вийде. Ну, у Тані там були мікси цікаві намистиночок, різні такі комбінації. У мене міксів ніяких немає, я купую чисто те, що мені треба. От. Але все ж таки тема цікава, бісерна, особливо для мене, яка, хто давно на моєму каналі, знає, що <laughs> з бісером я працюю дуже рідко. І в основному я його використовую як проставочні намистинки, це якщо говорити про ось такі дрібненькі якісь, так, малесенькі. Якщо дуже крупні намистинки, то там можу якесь там зв'язати ажурне бісерне кольє за майстер-класом Лени Вус. От, ну, такого плану. От. А саме з бісеру я от нічого не робила, ну от сьогодні вирішила зробити. Тим більше, знаєте, що якщо ось такий бісер, давайте я відкрию, щоб трошки було видніше. А, ну і в брошках я теж використовую бісер, тому я його все ж таки інколи покупаю, але в мене його мало. В цій коробочці ось все, що звідси сюди у мене японський бісер з дорогих. Ну, а оцей китайський, трошки чеського ось такі. І отакі от ще бісеринки різних форм. Трубочки, які я купила з якоюсь метою. Ну, ці я використовую інколи, а ці так у мене і лежать. От, і ось такі ще цікаві, я забула, як вони називаються, чесно кажучи. Бачите, у них форма рисинки, але отвір з краєчку. Тобто, як крапелька вони висять. Ну, якось так. От. Ну і подумала я, що раз я так рідко працюю з бісером, а тут така бісерна тема, трошки підчищу ті запаси, якими я рідко користуюсь. Тобто, якщо малесенькі проставочні йдуть часто, я їх не чіпала, а от преціоза чеська, так, у мене пішла, трубочки трошки пішли, ось ці трошки пішли. Ну і давайте я вам покажу, що в мене... <laughs> Що в мене вийшло.
Сподіваюся, я зібрала все до останньої бісеринки. Прямо тема флешмоба тут у мене спрацювала. Покажу вам свої роботи. Перше я зробила такий коротенький чокер, ну як не чокер, два тонесеньких намиста, я їх з'єднала єдине, тут, бачите, на калотах, замочок, карабінчик. Простеньке, але і дуже тоненьке. Тут в мене трубочки бісерні і бісер, власне, деліка. В одному блакитні трубочки, в другому сталевого кольору. От, але воно таке, ну, щось там поблискує, знаєте, на шийці. Таке ніжне, тендітне, простеньке намисто. Так, це перше. Так, далі. Далі я надивилася майстер-класів, як робити сережки бісерні. І дивіться, що в мене вийшло. Ці сережки я робила з бісеру Деліка японського. Ну, трубочки ці також, бачите. Ну, хто, знову ж таки, хто давно на моєму каналі, знає, що бісер – це не зовсім моя тема. Але інколи хочеться щось спробувати, особливо, коли надихнешся чиїмись роботами. От ці сережки я робила по майстер-класу Тані Житник. Вона працює виключно з бісером, там багато чого плете. Я залишу посилання на її канал в описі під відео, так що заходьте. Ну, я думаю, хто з бісером працює, то її знає, бо в неї дуже багато підписників. От. Ну, а я оце подивилася, надихнулася і зробила. Ці такі тендітні, невеличкі сережечки вийшли. Візерунки я, ну, якби колір, так, я підбирала свій. Тані просто я взяла техніку, як це, в принципі, робиться, тому що я <laughs> зовсім в цьому нічого не тямлю. От, такі вийшли сережечки акуратні. А другі сережечки вийшли вже такі в цій самій техніці, але такі вже, бачите, більш масивні, більш яскраві. Давайте отак по одній покажу, щоб ви змогли краще розгледіти пусети. Ось. Ви знаєте, я оці поміряла, так класно виглядають. Весь бісер тут одного розміру, це преціоза, якщо це деліка, то це преціоза. От. Ну, візерунок теж сама тут наскладала, тут на кінець поставила ось ці намистиночки. Забула, як вони називаються. Ну і отакі сережки в мене вийшли.
Коли відфотографую, то в інстаграмі опублікую, можливо, навіть примірочку зроблю, не знаю. Але це вже буде в інстаграмі, напевно. Бачите, за розміром, наскільки відрізняються. Хоча тут я робила на 11 рядів, а тут на 9. Ну, розмір бісеринок має смисл. Ну, ось такі в мене <laughs> бісерні роботи сьогодні. Дякую Тані ще раз за флешмоб. Нові виклики призводять до нових результатів. Ну, у мене отакі от <laughs> сьогодні результати. От. Підписуйтесь на мій канал. Танін канал я залишу, посилання на Танін канал я теж залишу в описі під відео. От. На майстер-класи подібних сережок теж залишу. Ну, а вам бажаю всього найкращого. На все добре. Бувайте!